Венесуела оголошує надзвичайний стан через американські обстріли. В очільника країни Ніколаса Мадуро заявили, що метою нападу США є, цитую, захоплення венесуельської нафти і корисних копалин. Там додали, що відкидають американську агресію і активують усі оборонні плани, зокрема шляхом мобілізації, підняття в повітря винищувачів, а до резиденції президента стягують важку техніку. У місті зараз паніка серед цивільного населення. Удари у столиці Каракасі почалися кілька годин тому. Із повітря обстрілюють військові об'єкти, триває детонація складів із боєприпасами, помітні стовпи диму, а в небі кружляють гелікоптери. У деяких південних районах венесуельської столиці зникло світло. Журналістка американського каналу CBS News Дженніфер Джейкобс пише, що саме Дональд Трамп віддав наказ завдавати ударів по Венесуелі і обстрілювати військові об'єкти. У Пентагоні офіційно цю ситуацію не коментують, а представники Білого дому стисло кажуть, що вони в курсі подій. І раніше президент США погрожував влаштувати спецоперацію у Венесуелі, щоб змусити диктатора Ніколаса Мадуро піти з посади. А ще Трамп хотів запровадити блокаду підсанкційних танкерів, що возять венесуельську нафту. Також останнім часом американські військові завдають ударів по суднах у Карибському морі і Тихому океані, які нібито причетні до торгівлі наркотиками. На обстріли у Венесуелі відреагував президент Колумбії. У соцмережах Густаво Петро написав, що на Венесуелу напали і що її атакують ракетами. Політик закликав ООН негайно зібратися через цю ситуацію.
Amor. Ay, no.